Всім привіт! З вами канал Український Вогонь і мене звати Олег. Так як через вітер і несприятливі погодні умови не зміг для вас е, записати відео з дронами, то ось вирішив поки замінити відео на відеоогляд Karcher puzzy вісім дроб один. Прохання підписатись, поставити лайк, вам не важко, мені приємно. Karcher я купляв за свої кошти, так що надіюсь на вашу підтримку. Так, розпаковка і технічні характеристики. Приходить він в нас ось в такій коробці. Так, по запакований він. Ну, я вже сьогодні його розпаковував, тому ну, так для себе оглянув, щоб е, все добре розказати і все показати. Е, ось, і така. Зараз я його витягну і тоді почнемо зйомку далі. Так, буду показувати вам все по черзі, тому немає місця е, на це все. Тому все буду показувати по черзі. І йдуть в нас в комплекті. Комплектація така, ось такий мануал. Тут все є, мови різні, англійська, там українська, російська і так далі. Е, ось ще такий мануал йде теж у нас. Е, так як я брав е, його на Touch точка ю а, е, це гарантійний талон у мене. Повторюю ще раз, брав я його за свої кошти, тому прохання підписатися, поставити лайк. Це буде для мене самою найкращою підтримкою від вас. Так, присутній у нас тут з'ємний бак. Ось такий виглядає він ось так. От. Бак, до речі, в нас два в одному. Швидка та зручна заправка баку для чистої води. Простий зручний злив брудної води. Зрозуміла графічна інструкція на баку для забезпечення максимальної простої експлуатації. Ось так він виглядає, я вже вам показував. Тут є у нас ось так він виглядає. Тут є у нас інструкція, про яку було вже сказано раніше. Він, до речі, дуже простенький в використанні. Проблем з ним не виникне. Ось. Так воно заходить сюди, цей бак. Заходить він без проблем.
Це є бак для брудної води. Бак для хімії, для чистої води присутній ось тут. От він тут. Так, тут присутні дві кнопки великих. Ось ця і ця. Ця кнопка означає два режими роботи. Один режим подає воду, а другий вмикає пилосос. Е, може бути без води. Е, також подає хімію там чи воду, ну, залежно, що ви сюди зальєте. Вода не має перевищувати е, більше, ніж п'ятдесят градусів Цельсію. Також в нього великі задні колеса, що дозволить вам маневрувати навіть по рифлистим поверхням. Тут ще також в нас йде кріплення під сам всмоктувач. Кріплення, ось так він тут сюди запихається. Оп. І він вам нікуди не втікне. Ну, не, нічого з ним нікуди не, цей, не станеться. Якщо при роботі там потрібно щось чи цей, чи потрібно вам кудись відійти. Також тут присутній індикатор для заливання води або хімії там розбавленої. Ось він є там. Як бачите, також там присутній фільтр, коли вода подається. Там стоїть фільтр. Забруднена вода, як я вам і говорив, попадає ось в цей бачок. Також він, ясно ж, так не виглядає. Для нього є кришка, ось така. Все акуратно ставиться, плотно, тому розливатися чи виливатися нічого у вас не буде, все буде у вас гарно. Це у нас йде, ця ж насадка, як я і говорив, насадка, нею можна і меблі, і хімчистку автомобіля робити. Ну, в загальному все, що вам тільки заманеться. Це є вже професійний прибор. Ціна його становить від двадцяти трьох до двадцяти, навіть я бачив семи, восьми, це в різних магазинах. Тепер трішки розкажу про його технічні характеристики. Максимальна продуктивність за площею дванадцять-вісімнадцять метрів квадратних в годину. Витрата повітря сімдесят одна.
літра за секунду. Витрати миючого розчину одна літра в хвилину. Тиск розпилення один бар. Об'єм баків для чищення брудної води сім-вісім, ну, сім-вісім літрів. Продуктивність турбіни тисяча двісті ват. Продуктивність, тобто, перепрошую, потужність насосу сорок ват. Параметри електроме-, електромережі двісті двадцять двісті сорок. Рівень звукового тиску сімдесят один децибел. Колір у нас антрацит, вага без аксесуарів вісім, ну, вісім з половиною — вісім і шість кілограмів. Вага з упаку-, з упаковкою зі всім там десь одинадцять з половиною в районі. Розміри його: довжина складає п'ятсот двадцять чотири сантиметра, ширина триста тридцять два міліметра, перепрошую, міліметра. І висота чотириста сорок два міліметра. У комплектації йдуть в нас мережевий кабель сім з половиною метрів, коротка насадка для меблів із ручкою. Це вона є ось, вона я вже вам показував. Е, також всмоктуючий шланг з підведенням води два з половиною метра. Це ось цей шланг є, і тут також ось під'єднується вода. Тут також є от розпилювач. Зараз сфокусується. Тут є розпилювач і кнопка для увімкнення його. Як вже я і казав, тримач для кабелю живлення, він вже там є. І тут на кабелі, так, зараз секундочку, і тут на кабелі теж є тримач. Зйомний бак, як я вже і казав, два в одному для чистої і брудної води. Так, по комплектації також скажу, що вони бувають різні. І, ну, не може бути не всіх одинакові, там вже як собі підберете. В принципі, по характеристиках все. Зараз я покажу, ну він же, в принципі, зібраний, там і збирати, в принципі, немає що. Але я вам покажу, як його дозібрати. Тут, в принципі, не важко, тому що він дуже легкий і простий у використанні. Так.
Так, не знаю, буде вам видно, не видно. Ось, іде шланг і для води. Під'єднується він ось так. Таким чином. Насаджується плотненько, щоб вам нікуди нічого не втікало. І ось для води. Він просто защолкується. В принципі, все. Пилосос зібраний. От тут же бачок є, він буде у вас окремо. І як я вже говорив, в різних комплектаціях різні є е, ну, ще доповнення. В мене ось така комплектація, тому я ж, як я і говорю, купляю за свій кошт, тому вибачайте, яка є комплектація. Е, ось, по цьому, в принципі, все. Він є зібраний, готовий до роботи. Тільки увімкнути в розетку і можна залити хімію, і можна працювати ним. Karcher був придбаний ще до війни, тому ціни можуть відрізнятися. Я його взяв за двадцять п'ятсот, тобто двадцять тисяч п'ятсот гривень. На даний час він, кажу, може коливатися, я дивився, від двадцяти трьох до двадцяти восьми навіть. Різні магазини, різні ціни. От. Також хочу я вам сказати, з вами був канал Український вогонь, мене звати Олег. Всім па-па, всім до побачення. Надіюсь, що побачимося на моєму каналі. Прохання про підписку, підтримку. Для, для вас це просто легко, а для мене буде приємно. Всім па-па, до зустрічі. Також хотів вам сказати, якщо вам е, цікаво буде не тільки відеоогляд, а і його робота, прошу пишіть в коментарях, і я попробую це зробити. Так як в мене немає ніякого досвіду з цим, ну, буду вчитися разом з вами. Так що пишіть, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Це буде для мене найкращий від вас подарунок.